Вітаю! Мене звуть Катерина, я менеджер з розвитку компанії TEHNOTABLE. Сьогодні маю честь бути в офтальмологічному центрі Дмитра Goriachev у Львові, де ми з радістю поспілкуємося з лікарем Іванною Михайлівною. Вона спеціаліст у сфері офтальмології, де ми більше дізнаємося про сучасні підходи до збереження здорового зору. Вітаю!
Вітаю!
Скажіть, будь ласка, на якій відстані має бути монітор перед очима і як ця відстань регулюється у залежності від того, якого розміру монітор?
Відстань монітору від очей повинна становити приблизно 50-60 см. Умовно, це є відстань витягнутої руки. Звісно, вона регулюється в залежності від розміру екрану. Чим більшою є діагональ, відповідно, тим більшою має бути відстань від монітора.
Які основні проблеми з зором мають люди, які багато працюють за комп'ютером? Що таке синдром комп'ютерного зору і як його уникнути?
Основними проблемами, з якими звертаються до нас пацієнти, що тривало працюють за комп'ютером, є відчуття втоми, сухості, печіння, відчуття стороннього тіла в очах. Також можуть бути болі в ділянці очей, головні болі, порушення зору та двоїння. Також до цих симптомів можна додати відчуття болю і втоми в м'язах шиї, спини та плечей. Ці всі симптоми належать до синдрому комп'ютерного зору. Він виникає в людей, які тривало працюють за екраном. Це не обов'язково має бути екран комп'ютера. Це може бути ноутбук, електронна книга, планшет, телефон.
Як його уникнути?
Найперше це робити відпочинки, правильне розміщення монітору, організація робочого місця, ну і можна використовувати сльозозамінні краплі.
Добре, а які ваші загальні рекомендації щодо збереження здорового зору? Можливо, є спеціальні окуляри або вправи, або ще існують деякі методи профілактики?
Що стосується роботи за комп'ютером, потрібно правильно організувати робоче місце. Воно має бути розміщене так, щоб від джерел світлу було мінімальна кількість відблисків на екрані. Взагалі, краще, щоб їх і не було. Також потрібно правильно відрегулювати висоту сидіння, висоту столу, висоту стояння монітору та його кут нахилу. Висота монітору має бути така, щоб центр екрану був на 10-20 см нижче рівня очей, а кут нахилу монітору приблизно 15-20 градусів. Це необхідно для того, щоб розслабити м'язи шиї та зменшити відкриту поверхню очей, і відповідно це зменшить відчуття сухості та дискомфорту. Також можна робити відпочинки.
Взагалі рекомендовано кожні 2 години робити перерву на 15 хвилин. Під час цієї перерви пройтися, озирнутися, подивитися у вікно. Звісно, не кожен має можливість робити таку перерву, тому є чудове правило 3 двадцяток: кожні 20 хвилин робити на 20 секунд перерву і споглядати у вікно на відстань від 20 футів. Наступним можна також порекомендувати використання зволожуючих очних крапель. І пацієнтам, в яких є порушення зору, далекозорість, короткозорість або ж пресбіопія, варто оптимізувати або підібрати правильну корекцію окулярами чи контактними лінзами. Звісно, якщо є недокорекція або взагалі ця корекція окулярами відсутня, симптоми втоми можуть посилюватися і навіть більше турбувати, аніж в окулярах. І можна окулярами зняти всі ці симптоми.
Дуже дякуємо вам за вашу експертну думку.